Установка виробництва водню призначена для випуску водню з концентрацією 99,9 об'ємних відсотків. Водень на установці отримують методом каталітичної парової конверсії природного газу. Технологічна схема установки виробництва водню складається з таких блоків. Блок компресії природного газу, блок гідроочищення сировини, блок парової конверсії газу, блок середньотемпературної конверсії оксиду вуглецю СО і відділення конденсату, блок очищення технічного водню від домішок на твердому поглиначі методом короткоциклової адсорбції КЦА. Природний газ від межі установки з тиском 4,8 кг сили на сантиметр квадратний надлишково надходить у приймальний сепаратор природного газу і далі на стиснення до 34,6 кг сили на сантиметр квадратний надлишково двоступінчастим компресором природного газу К2003. Компресор забезпечений приводом від парової турбіни. Далі для очищення газу від сірчистих, азотистих і кисневих сполук природний газ надходить на блок гідроочищення. Метою процесу є видалення сірководню, що отруює каталізатори в реакційних трубах печі та реактора Р-2003. Стиснутий до тиску 3,46 мегапаскалів з температурою 140 градусів Цельсія, природний газ змішується з рецикловим воднем і надходить у конвективну камеру печі, де підігрівається за рахунок тепла будинкових газів до 371 градуса Цельсія і направляється на гідроочищення. Процес очищення сировини від сірчистих сполук здійснюється у дві стадії. Спочатку сіркоорганічні сполуки гідруються на каталізаторі в сірководень і вуглеводні, а олефіни і парафіни в реакторі Р1. Потім здійснюється поглинання, хемосорбція сірководню на хемсорбенті оксиду цинку в реакторах Р2, 3, включених послідовно. Видалення присутнього в технологічному газі сірководню досягається в основному в Р2. Реактор, включений другим заходом очищуваного газу, виключає можливість потрапляння сірководню на парову конверсію. Парову конверсію вуглеводнів ведуть таким чином, щоб на каталізаторі не осідав вуглець.
Очищений від сірчистих сполук газ змішується з попередньо перегрітою водяною парою і подається на подальший підігрів до змійовика конвективної камери печі ООЧ2 1001. Пара-газова суміш за тиску 26,5 технічних атмосфер надлишкового тиску надходить до реакційних труб радіантної камери печі, завантажених каталізатором, де завдяки зовнішньому обігріву здійснюється процес парової конверсії метану. Результат парової конверсії вуглеводневого газу – отримання водню та оксиду вуглецю з вуглеводневого газу і водяної пари. Конвертований газ із температурою до 845 градусів Цельсія, що виходить із печі, через теплообмінник парогенератор надходить у реактор конверсії ОЧ окису вуглецю Р4 з температурою від 340 до 360 градусів і тиском 24,5 технічних атмосфер надлишковим. З реактора конвертований газ із температурою 419 градусів Цельсія і тиском 24,15 технічних атмосфер надлишковим надходить у вузол утилізації тепла через теплообмінник нагріву живильної води, проходить через підігрівач технологічного конденсату і остаточно охолоджується в повітряному холодильнику до 60 градусів Цельсія. Метою конверсії оксиду вуглецю є отримання додаткової кількості водню, еквівалентного вмісту в газі КО, що утворився під час конверсії метану. Після відділення вологи в сепараторах газ надходить на блок короткоциклової адсорбції КЦА. Блок КЦА складається з 12 адсорберів, включених паралельно по газу. Під час роботи кожен адсорбер проходить одні й ті самі фази адсорбції та регенерації, тільки в різні моменти часу. Повний цикл складається з чотирьох основних стадій: адсорбція, розвантаження, скидання тиску, продування за низького тиску, встановлений тиск. Оскільки робочі цикли адсорберів зміщуються, то щойно один адсорбер входить у режим адсорбції, інший у цей час завершує свій режим адсорбції. Керування процесом очищення і регенерації здійснюється автоматично за допомогою таймерної системи, що впливає на клапани, встановлені на трубопроводах обв'язки адсорберів. Що виходять з адсорбера в газ, є воднем високого ступеня чистоти 99,9 об'ємних відсотків. Водень подається установкам-споживачам Віддувочний газ, що виділяється під час регенерації адсорбенту внаслідок скидання тиску, а також гази на стадії продування адсорбера чистим воднем за тиску 0,3 технічної атмосфери надлишкової і температурою від 15 до 30 градусів Цельсія подаються пальникам печі ОН 2001 як основне паливо.